Здорово, задроти! З вами. Ой, які задроти. Всім привіт, геймерам, геймерам особливо привіт. З вами Core Community, і сьогодні ми подивимося, як заробити на своїх іграх, на яких ви граєте. І для цього ми перейдемо на Questera Games, це такий сайт, і будемо розглядати, що там можна заробити. Так, ми перейшли на цей сайт, посилання буде в описі, і давайте почнемо. Для цього для початку нам потрібно нажати на мову, вибрати настоящу хорошу мову, будь-яку з цих, крім підер, поняли якої. Так, вибрали ми правильну мову. Реєструйтесь та отримайте знижку на перший челендж. Давайте натиснемо "Спробувати". Для початку нам потрібно зареєструватися. Для цього вводимо електронну адресу або за допомогою Gmail. Я буду користуватись Gmail, Google, зразу так, хлоп. Вибрав свою електронку. Я крутий, мені виповнилося 18 років. Я все там прочитав. Вибираємо гру. LOL, Dota чи тільки CSGO. Вибираємо тільки CSGO. Так, я маю Prime статус. Як підключити ваш аккаунт? Чудово, натискаємо далі. Що таке челендж? Челендж — це коротке завдання, яке ви повинні виконати в грі. Чудово. Зробіть свій Steam профіль публічним. Чудово. Так, редагувати профіль. Зайшли ми в профіль, дивимося сюди. Так, приватність. Все відкрито. Вообще балдеж. Натискаємо далі. Далі нам потрібно згенерувати match токен та код. Зараз покажу, просто натискаємо сюди. Create Authentication Code. Код створено. Просто вставляємо. І також копіюємо інший код. Це код автентифікації. Це натискаємо далі. Підключити ваш аккаунт до CSGO. Підключити. Так, войти. Все успішно, ігровий аккаунт підключений. Поїхали. Далі. Челенджі для геймерів, челенджі для стрімерів є і крипто-челенджі. Що ж, дивимось. Тут є ще нагороди. Ось такі easy, medium, це херня hard. Нам потрібно челенджі для кесочки.
Так, дивимось. В нас є 0,6 євро. Це вже балдеж. Балдеж real. Нагорода грошовий бонус і нагорода грошовий бонус. Ну, круто. Пофіг. У нас є 0,6. Для того, що в нас є 0,6, нам потрібно щось вибрати. Тобто, вбивств з різної зброї в раунді. 4 вбивства з різної зброї, короткий матч виграти. 3 вбивства з різної зброї і 2 вбивства з різної зброї. По ідеї, можна взяти це завдання собі і чилитись. Далі. CSGO, наприклад, God of War. Make very more kills in round. Зробити найбільше кілів в 4 раундах. Це найдовший. 10 асістів. Ну, тут все можна вибирати, тобто, що нам підходить, тобто варіантів море. Давайте, наприклад, виберемо зразу якийсь квест, щоб нам підняти чуть-чуть бабла. Ось цей короткий матч, виграти матч, вбивств з різної зброї в раунді 3. Все, приймаємо. Прийняти челендж. Все, челендж прийнято. В нас пішов час 22 години, і можна переходити в кеску. Все, ми в кесці, звання топове. Вибираємо змагальний. Довгий матч ми міняємо на короткий матч. Гаразд. І давайте вибираємо яку карту. Я хочу, наприклад, Mirage, Dust, вообще пох. Яка? Так, продовжити. І просто натискаємо грати. Все, ми чилимося, ждемо каточки.
Все, можете бежать.
Hello guys.
Hello. Content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud, it's music till the wick burns out.
Я зіграв дві катки. Перша катка побідна, ну там я вбив просто звичайного тіпочка з обичного пістолета, тобто 3 кіла з пістолета мені не зарахувало. В другій катці я зіграв матч, пройшов квест в другому раунді, далі просто забив на його, і нам оставалось тільки виграти. Але я натискаю перевірити результати, і я його не пройшов через те, що я не виграв матч.
І я не отримую свою нагороду. Відтоді я міг би отримати 0,75 євро, це буквально там 30 гривень за одну катку за 15 хвилин. Ну, буквально круто. Просто треба грати з сквадом або так, щоб нормальні тіпочки попадалися, щоб можна було виконувати всі свої квести. Далі, що ми можемо? В нас є, ми нафармили певну кількість монет, натискаємо «Вивести». Дивіться, зіграні платні челенджі, більше рівне нуля. Проходжу. Далі, баланс більше рівне 20 євро, тобто можна виводити тільки від 20 євро, тобто від 820 гривень, якщо не помиляюся. Далі перевірка особи, це просто KYC або KUS, просто натиснути «Перевірити», ввести. Тут можна вибрати, звичайно, можна вибрати чудову країну Україну. Далі все оформити, пройти KYC, підарська мова знов. Так, ось. На головній сторінці ігор ми можемо побачити і челіків. Чел заробив собі просто 300 євро, граючи в кеску. Нормально. Кому нравиться, кому не нравиться. Все, балдеж. Можна проходити також не один квест, а проходити декілька квестів. Тобто, кому подобається там кеска і Dota, наприклад, або LOL. Що ж, а на цьому моменті я дякую всім за перегляд, всім гарного дня, ночі, яка весь час. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде цікаво.